Вітаю вас, любі леви! Ви на каналі ASTRONATA. З вами я, ваш астролог Наталі, і це прогноз на лютий 2026 року. Лютий місяць дуже-дуже насичений астрологічно, а значить подієвий, значить доленосний і місцями десь навіть сумбурний і за рахунок ретроградного Меркурія. Цього разу Меркурій, до речі, він також буде непростий, у нього дуже велика ретропетля, яка фактично буде тягнутися аж до квітня 2026 року, ну цього року. Тому саме у цей ретроградний період ми обходимо, нічого не стартуємо. А як прожити до, після, я вам все зараз розповім. Лютий взагалі такий, знаєте, кармічний місяць на всі 100%. Кожен отримує по заслугах і запускаються кармічні процеси. Ну, кармічні в якому плані? Тобто вони доленосні. І тому що в майбутньому вони дадуть свої результати. І саме період затемнення, він впливає абсолютно на всіх. Тобто головні теми місяця – це, ну, по-перше, сонячне затемнення, перехід Сатурна в Овна, буде перевіряти нас на зрілість в певних сферах життя, і ретроградний Меркурій, як такий показник ретроградності, тобто кармічності, він також, це всі три показника, всі про кармічність. Також в цьому місяці буде декілька таких сприятливих дат, я їх також для вас завжди знаходжу. І багато планет проходить по восьмому сектору вашого гороскопу, тобто сектору трансформації, ресурсів, фінансів, спадщини, глибоких таких психологічних змін. Тож поговоримо про все по черзі. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки. Тут багато говорю про астрологію, про цикли, про прогнози і планування свого майбутнього. Взагалі, тема усвідомленого життя – це мій пріоритет, щоб дарувати вам ясність, впевненість і стратегію на майбутнє. В описі під цим відео я залишу посилання на мій міні-курс, мій бестселер зараз, міні-курс Dream Year. Він допомагає що? Він допомагає самостійно будувати свою особисту прогностичну карту. Не для всіх раків або левів цього світу, а саме для вас. Ви можете це самостійно зробити. Цей курс створено для новачків, для початківців в астрології. І він про що? Про те, щоб ви зрозуміли, про що ваш особистий 2026 рік, куди рухатися, куди варто вкладати енергію, куди ні, куди заходити, куди ні, як збільшити фінанси, це всіх турбує, перш за все, і як жити взагалі в синхроні зі своїми особистими циклами. Вартість 10 євро, але цінність величезна. Посилання в описі. Ну що ж, а зараз давайте розпочнемо розбирати лютий 26-го для вас, леви. Нагадаю, дивимось прогноз за знаком асцендента, перш за все, потім по сонцю, можна по місяцю. Якщо ви народилися в перших числах вашого знаку, то можна дивитися, це прям буде, знаєте, ну, більше попасти в точку, в те, що це про вас, цей прогноз в загальних форматах, таких як для всіх левів всього світу, то, ну, більш ймовірність, що десь ми там з вами якось прогнозуємо точно, це якщо у вас асцендент в Леві або сонце в Леві на початку знаку. Асцендент, перш за все, сонце, потім можна ще по місяцю дивитися. Але в таких загальних форматах більш дієві все ж таки асцендентні прогнози. Найефективніше – це індивідуальна історія. Якщо ви не знаєте свій асцендент, пишіть мені 5 показників: дата, місяць, рік, час і місто народження. Я вам його визначу і відповім в коментарях. Так, ну а зараз поїхали розбирати лютий. 1 лютого розпочалась повня в вашому першому домі, в вашому знаку. Повня – це результат, ясність, кульмінація. Для вас перший дім – це дім вашої особистості, зовнішнього вигляду, іміджу, нових стартів. Тобто це ви взагалі. Якісь, можливі, фінальні рішення у вашому особистому житті відбуваються в цей період, там, до затемнення і після, ой, не затемнення, до повні і 2-3 дні після повні. Ось тут ви усвідомлюєте власний образ себе, тобто хто ви є. Тут завершується, можливо, якийсь цикл самовираження, десь ви виступали або якось презентували себе певний час. Ось тут завершується ця програма. Або просто банально ви робили якусь б'юті-процедуру і зараз отримуєте результат. Закриваються питання, які зародилися ще наприкінці липня 2025 року, в цю повню. Що ще може завершуватися? Відносини можуть завершуватись або прояснюватися, проекти, які не дають результату або навпаки виходять на новий рівень. Тобто ваш внутрішній ресурс і сила – ось це головні такі моменти з цієї повні. Тут таке завдання для вас – подумати, де ви сяєте, а де ви втрачаєте енергію, тому що все ж таки лев – це завжди про те, щоб презентувати себе цьому світу. 6 лютого Меркурій, планета комунікації, нашого розуму, менталу, входить в Рибки, в ваш восьмий сектор. З 6 лютого тема трансформації, спільних фінансів, кредитів, страхування, спадщини, глибинних процесів, спільного бюджету активується. Тут ви можете листуватися, назначати зустрічі, проводити переговори щодо спільних справ, спільного бюджету, тут якісь угоди щодо ресурсів, щодо грошей ви можете укладати. Важливий момент. Меркурій залишається тут до 16 квітня, формуючи ретропетлю. Він буде ще ретроградити в цьому секторі у вас. Зазвичай він проходить знак, ну, там, від 18 до 24 днів, а тут майже 2,5 місяці буде ця тема у вас активною. Що важливо розуміти в період з 6 по 26 лютого?
Поступово переосмислювати якісь фінанси і ресурси чужих людей, тобто переосмислення, переоформлення, аналіз якийсь ви проводите, відкриваєте старі теми, якісь непорозумінь у партнерських фінансах, тобто всі ресурси, всі фінанси, які є чужими або сумісними, ось тут виходять у вас, ну, ви займаєтесь цими питаннями. Далі у нас Меркурій буде ретроградити з 26 лютого, але ми про нього ще поговоримо. Тобто до 26 лютого займаємось питаннями кредитів, страхування, спадщини, суспільного бюджету. Тут ви щось оформлюєте, їздите в поїздки на цю тему, або багато розмов і дзвінків у вас на цю тему. Але про Меркурій у мене буде окреме відео, скоро вийде, обов'язково ставте дзвіночки, щоб не пропустити, тому що, ну, зараз формується ретропетля, де зупинитися, де щось розпочинати по Меркурію, тому що 2,5 місяці все ж таки цей астротренд впливатиме. 10 лютого день такий двозначний, тому що, ну, по-перше, Меркурій буде у напрузі до Ліліт, і тут дуже обережно, тому що події цього дня вони можуть мати відкладені на негативні наслідки в період, березневий період з 16 по 28 березня. Тут будьте обережні з конфліктами, з обіцянками, з домовленостями. Все, що ви говорите, воно має велике значення. І хочеться щось десь якось когось уколоти, прибрехати, десь якось спотворити інформацію, маніпулювати, створювати якісь двозначності, наобіцяти дуже багато. Будьте уважні, тому що будь-яка недомовленість в цей період, вона дасть про себе знати і вилізе саме в період з 16 по 28 березня. Але з плюсів цього дня, 10 лютого, Венера буде заходити також в Рибки, в ваш восьмий сектор. І Венера – це планета благодетель, вона поліпшує будь-яку сферу, куди заходить. І буде йти до 7 березня у вас по восьмому сектору. Тому тут поліпшується якась фінансова або, ну, тема стосовно партнерських справ, партнерських грошей. Підтримку, можливо, ви можете отримати фінансову від близьких або від вашого покровителя, або якихось старих контактів. Тобто, в принципі, сприятливо проводити там якісь угоди фінансові, спільний бюджет перевіряти, переоформлювати, інвестиції можуть дати свої плоди. Далі, що ще? Спадщину оформлювати можна, але не в період ретроградного Меркурія, тільки будьте обережні. До 26 лютого можна, потім ні.
Далі, 12 лютого Меркурій буде з'єднуватися з північним вузлом в вашому восьмому секторі. Також. Так, це говорить про кармічний день. Тобто думки, слова, рішення цього дня, вони мають значення. Що ви говорите, підписуєте, оформлюєте, куди ви їдете, з ким про щось домовляєтесь. Усе це проявиться в серпні 26-го року і особливо важливі саме теми фінансові і партнерські рішення, інвестиції, ресурси, в ресурси або спільні проекти, внутрішні якісь інсайти, розуміння глибинних процесів, тому що восьмий дім – це наш психологічний стан також. І ось тут можуть бути якісь, ну, просто, знаєте, інсайти, які ви думали, о, ось так мені потрібно робити. Ось це і є підказка, куди вам рухатися далі. 14 лютого Сатурн, наш кармічний вчитель, переходить в Овна остаточно ваш дев'ятий сектор. Сатурн заходить в дев'ятий сектор до квітня 28 року. І це період ревізії, ревізії світогляду, віри, знань ваших, закордонних справ. Це ревізія і обмеження, тому що Сатурн – це планета обмежень, вона щось має забрати для того, щоб ви подорослішали, щоб ви стали зрілими і відповідальними в певній сфері життя. Тут можуть обмежуватися закордонні теми, теми віз, виїздів, в'їздів, контактів з іноземцями. Сатурн приходить, щоб структурувати сферу якусь, так, ну, в вашому випадку саме сферу закордону, освіти, віри, світогляду, через дисципліну і обмеження. Але оскільки Сатурн іде в гармонійному аспекті до вашого знаку, він несе можливості росту соціального статусу, міжнародної торгівлі, інтелектуальної діяльності. Про Сатурн у мене взагалі є відео на каналі, рекомендації, що робити, що не робити, тому приходьте за посиланням в описі під цим відео і дивіться обов'язково, що чекає вас по Сатурну на 2,5 роки. 16 лютого Меркурій з'єднується з Юпітером, це дуже класний день, це день удачі, я вам завжди виписую такі дні, і саме в фінансах і особистому житті для вас от супер день. Отримання платежу, якого ви чекали, вигідна пропозиція, зустрічі, тут взагалі поліпшується ваша фінансова ситуація. 17 лютого сонячне затемнення в Водолії в вашому сьомому секторі. Сонячне затемнення, воно перше, відкриває коридор, і це нове поле можливостей в вашому сьомому секторі. Це перше затемнення 2026 року і дає таке поле можливостей в вашому сьомому секторі. Стартує півторарічний цикл в темі нових партнерств, важливих зустрічей, зміни в колективних проєктах і у відносинах. Тут взагалі переформат відносин, в яких ви зараз знаходитесь. Про затемнення у мене скоро вийде окреме відео про його вплив, про рекомендації, що робити, що не робити.
Ставте дзвіночок, щоб не пропустити. 18 лютого Сонце заходить у нас в Рибки, і Венера буде з'єднуватися з північним вузлом в вашому восьмому секторі. І це восьмий сектор, сектор криз, відродження, спільного бюджету, чужих ресурсів. І це з'єднання, воно дає можливість отримати те, чого раніше не було через відносини або через фінанси, ресурси інших людей. Можуть активуватися теми взаємних фінансових угод, спільних проєктів, фінансової підтримки від партнерів чи родини, чи держави навіть. Тобто це день, він з кармічним підтекстом, тому що все, що буде тут ну, будуватися, якісь події будуть в цих сферах у вас вибудовуватися, вони можуть реалізуватися саме 11 липня до 11 липня 2026 року. Тому ще й оскільки сонце в Рибки заходить, це просто період для мрій, плануйте, мрійте, якщо ви восьмий дім – це дім великих-великих ресурсів. Якщо ви вже загадаєте свій мільйон або якусь таку підтримку важливу, або інвестицію, яку ви хочете, щоб вона спрацювала для вас, ось тут можете загадувати бажання на цю тему. Тому фіксуйте собі цей день бажань, мрійте, плануйте, робіть перші кроки, і вже влітку ви можете отримати свій перший результат. 20 лютого фінальне з'єднання Нептуна і Сатурна в вашому дев'ятому секторі. Це такий останній акорд великого циклу. У нас ці планети в 25-му році вже йшли поруч і потім роз'єдналися, зараз знов з'єднуються і через 3 місяці розійдуться і вже не будуть більше поруч йти. Тобто тут завершуються якісь старі ілюзії, помилки в навчаннях, в закордонних справах, якась така мутна історія, якщо у вас була, вона закінчується. Усвідомлюєте своє місце все ж таки у цьому світі, ви готуєтесь до нового соціального і професійного циклу. Взагалі, у мене і про Нептун, і про Сатурн є окремі відео, я вам дуже рекомендую їх подивитися. Зайдіть в опис, я всі посилання залишила. Нептун дає 14-річний цикл, Сатурн майже трьохрічний, тому це дуже важливі такі астротренди, які обов'язково будуть впливати на вас. Тому подивіться, що має значення це для вас. 22 лютого Венера з'єднується з Юпітером. Ще один класний день, день удачі у фінансових питаннях, у відносинах, реалізації якихось справ, що почались ще в серпні 25-го року. Тут ризик оправданий, взагалі все, що ви тут будете робити, все буде мати успіх. 26 лютого Меркурій починає ретроградити до 21 березня. Тобто ви повертаєтесь, весь місяць ви були зайняті темами восьмого дому. Це чужих ресурсів, інвестицій, спадщини, кредитів, страхування. Щось ви тут оформлювали або багато розмовляли, договори якісь підписували.
Ось тут з 26 лютого по 21 березня ви нічого тут не робите, ви або ставите на паузу, або починаєте перероблювати те, що ви наробили. Ви починаєте повертатися до якихось пунктів вашої угоди фінансової, щось виправляти, або ви просто нічого не робили в цій темі, але саме в ретроградний Меркурій ви все-таки повернетеся, або заплануйте собі щось переоформляти, робити якісь вивчення інвестиційних ринків. Ви знов починаєте отримувати якусь виплату від держави, чи вам хтось допомагає ще отримувати гроші. Тобто тема чужих ресурсів, вона повертається до вас. Для того, щоб поставити крапку або переробити, повернутися і виправити помилки. Тут така порада. Починати щось нове не рекомендується з 26 лютого по 21 березня. Переробляти, аналізувати, повертатися знов, щоб удосконалити, можна. Але про ретроградний Меркурій у мене вийде незабаром окреме відео, тож ставте дзвіночки, щоб не пропустити. Дуже-дуже скоро воно вийде. 27 лютого напружений день, але з одного боку, але важливий з іншого боку. Тут буде Марс у напрузі з Ураном, і це такий нервозний, імпульсивний, такий ризикований день, різкі рішення можемо приймати. Тут обережно з суперечками, з'ясовування стосунків, відносин, особливо з роботодавцями або старшими людьми за віком. І просто знайте, що тут день наелектризований дуже. З іншого боку, тут Сонце з'єднується з північним вузлом в вашому восьмому секторі. І тут просто будьте уважні до знаків, людей, інсайтів. Це день, коли важливо заявляти про себе в темі, в якій темі? В темі, пов'язаній з чужими ресурсами, з сумісним проєктом, бізнес-проєктом, або запросити, наприклад, ви розподіляєте бюджет якийсь вашим партнерам з особистого життя чи з діловим партнером. Ось тут ви маєте чітко розставити свої кордони, свої вимоги, і тому що тут буде з'ясовуватися ця ситуація. І це ще не кінець, тому що саме все, що зароджується по темі інвестицій чужих ресурсів в лютому, буде мати такі, знаєте, перші свої такі результати саме наприкінці серпня 2026 року. Тож, дорогі леви, підсумуємо, лютий – це місяць трансформації, фінансових і кармічних уроків. Ви закриваєте старі справи, переосмислюєте ресурси і партнерства, готуєтесь до нових стартів в особистому і соціальному житті. І тут потрібно менше поспіху, більше усвідомленості. Саме так формується ваша нова сила в цьому місяці. Підписуйтесь на канал Астроната, надсилайте відео своєму улюбленому леву і до зустрічі в наступних прогнозах. Па-па!